Це вирок! Три роки на фронті – це вирок! Три роки на фронті – це вирок! Три роки на фронті – це вирок!
Е, Можете назватися, будь ласка, ім'я, прізвище?
Мене звати Чувакіна Анастасія.
Анастасія, скажіть, а хто у вас воює, ви берете участь в цих маршах?
У мене воює чоловік.
І можете, будь ласка, для, ну, це і мій колега, і я, в принципі, працюємо для італійських ЗМІ, які будуть робити матеріал про демобілізацію. Будемо спілкуватися з Віолою, коли вони будуть тут. Можете розповісти коротко, чому ви виходите на ці марші, чому це важливо і чому дійсно так небагато людей в них приймають участь?
П'ять місяців тому ми випадково зустрілися разом через соціальні мережі з багатьма дружинами захисників, дружинами, сестрами, доньками. У нас є соціальні мережі, ми всі спілкуємося через телеграм-канали. На наші пікети з самого початку виходить двадцять два міста України з вимогою встановлення справедливих граничних термінів служби та добровільної демобілізації після вісімнадцяти місяців служби. Наразі демобілізація необхідна для реабілітації, відпочинку, харчування, здорового сна та комплексної роботи з психологом для наших захисників. Ми бачимо їх втому, ми бачимо трясущіся руки, ми бачимо, як у них трапляються панічні атаки, як вони плачуть. Вони втомилися. Вони два роки мужньо боронили нашу країну, вони два роки мужньо захищали кожну людину, кожне життя. І настав час захистити їх. Тому ми виходимо.
І ви кажете,
Ми будемо стояти доки, доки нашим рідним це буде необхідно. Доки наші захисники не матимуть справедливості. Вони пішли захищати нас без умов. Вони пішли захищати країну, тому що це їх дім. Тому що ви всі українці. А це означає наше. А ми повинні захищати своїх. Терміни служби необхідні наразі. Необхідні задля реабілітації, задля відновлення, відпочинку, здорового сна, їжі, харчування, заради комплексної роботи з психологом. Необхідні. Термін без умов! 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 Термін без умов!
Граничні терміни служби для кожного нашого захисника, для кожного, хто на фронті, для кожного, хто в полоні, і для кожного, хто ще стане на захист країни. Демобілізацію захисникам!
Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демобілізацію захисникам! Демо... Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Термін служби повага героям!
Термін служби повага героям!
Термін служби повага героям!